Нас не запрошують в НАТО. І сигнали щодо часткової участі якихось, чесно кажучи, маячня. Якщо людина каже, якщо вона людина, каже із Москви, цілі СВО не змінені. Це сигнал, що миру людина не хоче. Якщо частина України буде в НАТО, то ви ж сигнали також чули про Фінляндію. Ну, це значить, що він війде і почнеться війна з НАТО. І ось тут буде запитання, чи будуть вступати країни НАТО боротися за частину української території, яка має той чи інший статус в НАТО. Не повністю, а якийсь статус. Бо ми ж не визнаємо з вами території, які окуповані російськими.